Аким біг до моря. У свої неповні дванадцять він завжди біг до моря, коли йому було страшно, або сумно, або просто хотілося побути самому. Він сідав на камінь і дивився на хвилі. Інколи, коли бувало зовсім важко, Аким підбігав до моря і кричав. Не на море, а просто. І ставало легше. Останні кілька днів погода балувала, однак зараз пішов дощ, поривчастий вітер, і де подекуди з неба навіть пролітали важкі сніжинки. Аким вибіг в ост... А, не так, щось, щось я тут питав. А, останні кілька днів погода балувала, однак зараз пішов поривами вітер, подекуди з неба навіть пролітали важкі краплини. Аким вибіг за останні хати і на мить спинився. Море штормило, воно майже злилося з низьким свинцовим небом і гуло, неначе здоровезна велетенська пральна машина. Аким стулив плечі і швидко побіг стежкою між каменюками в бік пляжу. Ще мить, і він підбіг до моря. Черевики вгрузали у сіру дрібну гальку, однак Аким підійшов якомога ближче. «Дивися, що в мене є», – прокричав хлопець. Він розстібнув курточку, потім шкільного піджака і витяг на світ Божий книжку. Ось, взявши книжку двома руками, Аким виставив її перед собою, показуючи морю. Я встиг забрати лише цю, а інші не встиг. Аким кричав, як несамовитий, однак його голос тонув у какофонії шторму. Вони забрали всі книжки і поскидали їх за школою. А потім вчителька ще ходила і переглядала портфелі, щоб ми не, забу... не забрали додому нічого. А потім вони спалили всі книжки і сказали, що дадуть нам нові, правильні. А я не хочу нові, я хочу ці свої. Сльози бриніли в Акимових очах. Їх зривав вітер, і вони одразу змішувалися з дощем і бризками моря. Книжка в витягнутих руках вперед знамокла, тож Аким знову сховав її за пазуху. Я сховаю її тут, між скелями. Бережи її, чуєш? Хлопець одночасно благав і наказував морю. Бережи, бо інших вже немає, тільки ця. Я хотів забрати книжку з історії, але вона велика, і я не зміг. То тільки словник. Аким відбіг кінець пляжу, витягнув з кишені пакет, замотав книжку і засунув в щілину між валунами. Гляди ж, бережи, прокричав він морю. Вже згори зі стежки. В цей момент за хмар на мить з'явилося, на мить з'явилося сонце і торкнуло промінчиком море, пляж і маленьку постать на кримській кручі. Ну,